Семеро людей постраждало внаслідок удару по маршрутному таксі у Херсоні. Окупанти вгатили по середмістю по обіді. Водночас мешканці міста досі оговтуються від нічних обстрілів російської армії. Прибирають залишки вікон та гори будівельного брухту. Деякі квартири внаслідок атаки вигоріли вщент. На місці загинула літня жінка.
Вылезла мамы, это, ну, такой промежуток, ну, а ее, видно, сразу плитой провалило. Живем, сгорел. Ни документов, ничего вообще. Ну все. Ночной сорочки босиком це вже люди дали.
Частина жителів будинку залишилися заблокованими у власних квартирах. Рятувалися хто як міг.
Родители через балкон вылазили. Их лестница пожарная, потому что заблокировала ж выход, и дым уже пошел.
Вогнем вдень накрили і Білозерку. З артилерії обстріляли приватні будинки, ветеринарну клініку та транспорт. На власному подвір'ї важких поранень отримав місцевий чоловік. Його госпіталізували. Вибиті вікна, понівечена важка техніка та кількаметрові вирви. Такі наслідки ворожого удару окупантами по припортовій інфраструктурі на Одещині. Ворог атакував судноплавне підприємство з самого ранку, випустивши балістичні ракети «Іскандер». Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», поранення отримало четверо співробітників, двоє з них доправили до лікарні.
Позашляховик для Збройних сил України придбали вінницькі дитячі садочки. Збирали кошти на благодійних ярмарках, які уже другий рік проводяться у закладах освіти під гаслом «Освітянська родина. Допомагаємо, перемагаємо».
Наші батьки випікали домашні смаколики, готували гарячі страви, бутерброди приносили. Люди приходили, купували, донатили просто так.
Передали автівку 59-й бригаді імені Якова Гандзюка. Кошти для її придбання зібрали 20 садочків.
За неповних 2 місяці, починаючи з вересня і до цього часу жовтня, зібрано 4 мільйона 100 тисяч на допомогу Збройним силам України. Я думаю, що це дуже суттєва допомога, тому що цей позашляховик, який сьогодні передається, це вже 10-й, тільки позашляховик. Ще є дрони, ще є старлінки, генератори, батареї, теплий одяг, смаколики.
Відремонтувати дах, замінити труби, встановити ліфти або ж утеплити фасад будинку за рахунок міського бюджету можуть вінничани, які створили ОСББ. Аби якісно виконувати роботу у своїх будинках, голови об'єднань регулярно підвищують кваліфікацію.
Є такі теми, як і бухгалтерський облік, аудит, і облік кадровий, і яким чином правильно кошторис організації скласти, яким чином правильно сформувати тариф на управління будинком. Дуже потрібні речі для тих голів правлінь, які починають свою діяльність.
Пані Наталя стала головою ОСББ понад 3 роки тому. Втім, не втомлюється навчатись.
Мені цікаво було, тому що я по освіті не бухгалтер і не маю юридичної освіти, тому такі питання, як ведення бухгалтерії і юридичні питання по заключенню договорів з постачальниками послуг, це дуже важлива інформація для нас. Я маю розуміти деякі особливості ведення бухгалтерії, документи, які там ведуться, щоб я могла хоч якось контролювати цю роботу.
У її будинку за роки ОСББ змінилось багато. Каже, перше, що відремонтували, це ліфти, адже їхній стан вже давно турбував мешканців.
А перший капітальний ремонт безкоштовний був для нас особисто, це було фінансовано міською радою. Все решта ми робили за кошти мешканців, але ще не настільки задовільний, якби ми хотіли. Ми плануємо надалі робити ремонт покрівлі, а також заміну вікон у під'їзді.
А пані Леся з родиною живе у будинку, якому вже понад 70 років. Каже, проблем накопичилось чимало, тож із квітня почали працювати над покращенням стану будинку.
Найголовніша наша проблема – це дах, який потрібно ремонтувати. Зараз у нас дуже в проблемному стані наша електроенергетична наша система. Подали заявочку на два капітальних ремонти, так як наш будиночок досить старенький, нам два капітальних ремонти. І вже затвердили наших два капітальних ремонти. В першу чергу ми будемо робити дах.
В останній день п'ятиденного курсу голови ОСББ навчались оформлювати відносини з працівниками.
Для голів ОСББ це дуже необхідно, як і для кожного роботодавця. Для чого це необхідно? Для того, щоб знати, як правильно оформити, прийняти працівника на роботу, чим має займатися працівник, де прописані його трудові функції, і щоб в подальшому уникнути штрафів та фінансових і адміністративних стягнень.
В кінці навчання 17 голів отримали сертифікат про завершення курсів.
Донорів третьої та четвертої групи з негативним резусом потребує Вінницький обласний центр служби крові. Поділитися кров'ю можуть здорові повнолітні громадяни та ті, хто мають посвідку на постійне проживання. За кілька днів до здачі не можна приймати ліки, за 2 години не палити.
Дві смертельні автотрощі сталися з самого ранку 30 жовтня поблизу Вінниці. Легковики БМВ та Рено зіткнулися на трасі між селами Некрасове та Медвеже Вушко. БМВ з'їхала в кювет та спалахнула. Її водій загинув на місці. Кермувальника та пасажира Рено госпіталізували. Кількома годинами після ще одне масштабне ДТП сталося в селі Сокиринці. Там зіткнулося 4 автівки, повідомили в обласному главку поліції. Внаслідок сильного удару дві машини строщило вщент. Водіїв довелося буквально вирізати з металу рятувальникам. Обставини та деталі аварій розслідують правоохоронці.
Водій вантажного автомобіля ДАФ допустив зіткнення із автомобілем «Газель», яка виїхала на смугу зустрічного руху та зіткнулася з автомобілем «Рено». Внаслідок зіткнення водій «Газель» та водій «Рено» загинули на місці події. За цим фактом розслідується кримінальне провадження.
Василь Зубко – сапер. З'являється на місцях, де вже не чутно вибухів, але так багато загроз. Під час виконання одного із бойових завдань на деокупованій Чернігівщині ледь не втратив життя.
Сталося так, що металошукач не знайшов одну пластикову міну, яка в пластиковому корпусі, і її дуже тяжко знайти за допомогою металошукача та всяких засобів. І сталося так, що я наступив на неї, і вона здетонувала, та я втратив кінцівку.
Спільний фотопроект Головного управління ДСНС області та фотографа Костянтина Ревуцького «Герої без зброї» показує роботу водолазів, пожежників, саперів. На виставці представлено 20 світлин. Із історіями героїв можна познайомитися в одному із ТРЦ міста до кінця тижня.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо зараз показувати. Чому? Тому що, ну, можливо, більш увага на Збройні сили, да, на морські та на морську піхоту, на десантно-штурмові бригади. Тобто, а вони якби трошки в тіні. Вони також учасники цієї війни.
Глиняні тарілки, горнятка, салатники, глечики та навіть прикраси красуються на поличках нового арт-простору «Етночари» в центрі міста. Він поєднав у собі виставкову залу, крамничку та кав'ярню.
Вони за це зацікавило їх, і ми багато
Заснувала етночари пані Вікторія разом з чоловіком. Каже, захопилась гончарством понад 20 років тому. З того часу не лише власноруч виготовляє унікальні вироби з глини, а й збирає стародавню подільську кераміку. Власна колекція Вікторії стала окремою виставковою залою в арт-просторі.
Для мене мета – чим побільше показати цю красу,
І захопити тим, наскільки захоплююсь цим я. Цей простір налаштований на те, щоб дати, допомогти і показати, що всі ті красоти, які нас навколо ж охоплюють навколо, вони створюються достатньо легко. Але і захопити тою старожитністю, тою енергетикою і історією, яка є у нас, а вона у нас дуже потужна.
2 роки тому виникла ідея поєднати традиції минулого з сучасністю. Втілити в життя це вдалося у співпраці з містом.
Викликів дуже багато було з точки зору, що це центральна частина міста, але ми сьогодні його плануємо долучити до туристичних шляхів в місті Вінниці. І хочеться побажати, щоб тут у них було дуже багато активностей, які будуть допомагати розвивати свідомість українців і показувати нашим закордонним партнерам, що таке українець, що таке подолянин, що таке вінничанин.
Подружжя Погонець радіє за такий результат. Подільська кераміка ідентифікує українське.
Є така маленька, якби, в душі радість за те, що от такі реалізовуються проекти, тому що от ця популяризація настільки в нас, можливо, навіть на даний час, коли нам потрібно заявити про свою культуру, про свої традиції, про свою творчість, воно якраз зараз на даний час, мені здається, і на часі.
В етночарах будуть проводити майстер-класи та знайомити вінничан і туристів з культурною спадщиною Вінниччини ближче. Вхід у арт-простір безкоштовний.
Як діяти при надзвичайній ситуації, учні 15-го ліцею тепер вивчатимуть на практиці. Також навчальні програми основи мінної, протипожежної безпеки, цивільного захисту та домедичної допомоги. У школі відкрили клас безпеки. Окрім того, щоб до процесу залучити більше дітей, в коридорі облаштували навчальну зону. Клас безпеки у цьому ліцеї став вже 11-тим, який діє у Вінницькій громаді.
Побив до смерті, а тіло закопав у лісосмузі. На Вінниччині застілля між сусідами закінчилося вбивством. Про зникнення 42-річного чоловіка поліції повідомила його мама. Син пішов пасти худобу та не повернувся. Виявилося, що цього дня він разом з компанією місцевих чоловіків влаштували посиденьки вдома в односельчанина. Розмова під градусом переросла у конфлікт між чоловіками. Один з них побив колегу по чарці до втрати свідомості, залишив його помирати, а сам продовжив пиячити. На ранок тіло потерпілого вирішив заховати. Спершу у кущі, а згодом перепоховав труп у лісосмугу.
На чому ви сюди приїхали, щоб ми могли зафіксувати? Конякою, з возом чи самою? З возом. З возом.
Аби уникнути покарання та приховати сліди злочинів, підозрюваний вивіз тіло потерпілого та закопав його у лісосмузі. Оперативники затримали чоловіка та помістили його в ізолятор тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За такий злочин підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення.
Пляшки біжать конвеєром, аби за хвилину наповнитись ароматним напоєм зі смаком тархуну. Майже всю роботу виконує автоматизована конвеєрна система. Окрім того, на підприємстві працює 86 робітників. Кожного дня випускають сотні тисяч пляшок.
Наші партнери, покупці замовляють у нас певний вид продукції на тиждень, і ми будуємо графік виробництва, щоб це замовлення виконати. І потім приступаємо до виробництва. Десь 30% використовує область, споживає. 30%. Якщо це 600 тисяч, то 200 тисяч за день.
На підприємстві з виробництва безалкогольних напоїв та артезіанської води впроваджено систему безпечності та якості харчового продукту, тож дбають не лише про кількість.
В готовій продукції ще додатково насичення, кислотність, колірність напою. Показники безпеки. Деякі показники безпеки робимо в зовнішніх організаціях, тому що такі вимоги нашої нормативної документації. Робимо показники в воді з свердловини.
За підтримки міської ради ввели в експлуатацію ще одну свердловину. Це дозволить підприємству збільшити об'єми виробництва та кількість робочих місць, цим самим підсилити економіку міста та країни.
Близько 8 мільйонів гривень надходить в розмірі якраз ПДФО в міський бюджет щорічно. А відповідно міський бюджет має кошти на закупівлю необхідного обладнання для Збройних сил України, для забезпечення стійкості громади, для забезпечення турботи про громадян.
Напої з цього підприємства користуються попитом не лише у Вінниці, а й у західних областях.
Вони різного віку, з різних міст. Діти з Вінниці, Херсона та Бахмуту зустрілись у центральній дитячій бібліотеці, аби позмагатися в лінгвістичних батлах про знання мови. Серед завдань – декламування віршів, співання пісень, показ прислів'я, пантомімою та скоромовки.
Гроші лопатою.
Гребти гроші лопатою. Покажи нам, як це виглядає. Ось стільки грошей, да?
Всі перепони подолані, дитячі змагання вражають результатами знання рідної мови.
Все вони пам'ятають, все знають. Прислів'я українські згадали, діти багато знають так само українських прислів'їв. Потім ми складали привісне письмо, начебто розгадували. Вони швидко зорієнтувалися в цьому завданні.
Інтонація, міміка при декламуванні віршів, співанні пісень вразили і самих виконавців. Хочуть зустрітися ще.
І мені сподобалося, там були і ребуси, і загадки, і відгадки. Мені було дуже цікаво. Особливо мені сподобалися духовні номери, там, де співали і так далі. Ось. На такі свята я б ще приходила, якби було ще більше таких якихось конкурсів.
Під час війни такі зустрічі для дітей мають особливу роль, адже дозволяють не тільки розвиватись, а ще й відволіктись, переконані координатори міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Дуже багато заходів проводиться для того, щоб наші діти не відчували дійсно, що от ви сказали, мова – це зброя, справді мова – це зброя, ну, але для того, щоб вони могли відволіктись від війни, від того, що відбувається навколо, проводяться от такі заходи. А сьогоднішній захід, він надзвичайно такий важливий, тому що ми всі знаємо, що мова дійсно це зброя, і як Ліна Костенко сказала, що нації не помирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І ми, завдячуючи своїй мові, ми маємо незалежність, наша мова, наша країна бореться віками, століттями тільки за те, щоб говорити власною мовою.
Ти обійдеш ліси і доли, знайдеш мене у чистім полі.
Вона пише музику на вірші, що торкаються душі. У її репертуарі з десяток композицій, присвячених захисникам. Вінничанка Людмила певна, в такий непростий час для нашої країни музика потрібна, наче ліки.
Коли триває геноцид українського народу, ну як не зберігати українську культуру, українські пісні? Ну, весь світ захоплюється українською культурою, весь світ захоплюється українськими піснями. Дійсно, хто це хоч раз почув, вони це запам'ятають на все життя. Як же ж ми будемо не зберігати нашу культуру, маючи таку величезну спадщину.
Жінка зізнається, інколи навіть уночі прокидається, аби записати майбутню музику на вірші, що сподобались.
Встанеш, швиденько на медіатор включаю інструменти, так тихенько, щоб сусіди не слухали, раз, раз, раз мелодію хоч накидаєш, і потім засинаєш, і вже думаєш, а так чи так, ну якось воно так, знаєте, доки не виліється, воно тебе мучить. Ти ходиш, ти живеш цим, доки ти вже не виразиш.
Окрема тема в творчості вінничанки – любов, бо без неї ніяк. Кохання може впоратися з усіма проблемами та пережити важкі часи.
І на фронті дійсно ми знаємо, що тільки любов, ну не тільки любов, але це дуже важливий фактор, коли ти знаєш, кого ти захищаєш, во ім'я чого ти йдеш під пулі, під кулі, да? Що ти захищаєш свою батьківщину. А батьківщина – це що? Це таке поняття широке, туди багато чого входить, да? Але найперше ми знаємо про сім'ю, про свою дружину чи чоловіка, про своїх діток.
Так народилась пісня про родину та щасливі сімейні стосунки.
Ти поруч, і Лунає, і ранок надію гойдає, і солодко пахне малина, єдина, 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 моє те кохання і доля, розквітле ромашкове поле, ти ніжна і лагідна сама, кохана, кохана, кохана.
Від початку війни українська музика стала більш популярною, розповідає музикант та диригент Вінницького гуманітарного педагогічного коледжу Назарій Давидовський. Каже, мистецький вибух завжди супроводжував важкі переламні моменти. Констатує, музика нині не тільки стала якіснішою, а й затребуваною.
Дуже багато виконавців сучасних звертається до тематики саме народних пісень і кращих зразків пісень авторських минулого там ХХ століття. Мені було масу задоволення отримав, коли прослухав такий цілий альбом, здається, «Душа, нація, культура».
17-річний третєкурсник Артем Юрченко музику просто обожнює та не уявляє свого життя без неї.
Спочатку ти думаєш лише, як не збитися, як заграти, заспівати. А вже в кінечному кульмінаційному моменті, от тоді вже ти думаєш про щось вже більше, про сам сенс пісні, про що вона. І тоді вже ти можеш відтворити свої емоції.
Від сучасної музики мурашки. Музика стала зброєю. Так українська лють під час війни перетворилася на пісню.